Так, ще раз вітаю. Я вирішила зробити огляд три карти на тему, що ж вам потрібно усвідомити. Тобто месендж цього тижня, який ви отримуєте особисто для себе. Пам'ятаємо, три карти беремо. Ви берете першу, другу, третю. Можливо, у вас буде перша, друга, наприклад, друга, третя, прям дуже сильно фонить, і хочеться обрати їх. Ви можете обирати сміливо і прослуховувати інформацію за ці дві карти. Вони часто можуть бути достатньо співзвучними. Так, поїхали. Так, шановні, по одній. Перша карта. Друга карта. Третя карта. Пам'ятаємо, там ставимо на паузу, відчуваємо, яка саме. Обираємо і давайте перевертати. Перша карта — Рицар кубків, друга карта у нас п'ятірка кубків і справедливість. Цікаво, цікаво. Для тих, хто обрав третій варіант, скажу одразу, що а, це такий кармічний момент більше. Коли ситуація буде програватися, ну, наприклад, якщо ви робили комусь в плюс добро, то вам це повертається. Якщо навпаки ви зробили якусь помилку, але, умовно кажучи, її не відшкодували, то ситуація вам покаже. Тобто ви можете отримати точно таку ж саму ситуацію, як в минулому. Це справедливість. Так. Рицар кубків. Перша карта для тих, хто її обрав. Що хочуть сказати вам? Рицар кубків – це повернення в життя легкості. Можливо, в даному контексті це каже про те, що в вашому житті недостатньо романтизму, недостатньо легкості, недостатньо емоційної. Знаєте, коли є таке партнерство, це може стосуватися напряму відносин, коли у відносинах якась така сухість більш пішла, раціоналізм, а нема легкості, нема наповненості. Коли, можливо, ви зараз одинокі і у вас, в принципі, нема оцього емоційного джерела. Якось дуже багато справ. Це вам каже про те, що на цьому тижні програється ситуація, коли вам підсвітять можливість здобути оце емоційне наповнення, тому що воно дуже важливе. Окрім раціоналізму, окрім наших там всіх буденних проблем і справ, треба мати ще джерело наповнення емоціями. Так, що ж це за рицар кубків? Що, про що хоче нам сказати Всесвіт? Давайте подивимось.
Вісімка пентаклів, Ієрофант. Так, все так, як я і сказала. Я чітко відчуваю, що ви ніби, знаєте, погрязли просто в якійсь там діяльності, наприклад, все в роботі, все в якихось клопотах, все в якихось вирішенні якихось питань. І вам тут дадуть змогу все ж таки побачити, що це, як не дивно, воно напряму стосується вашого комфорту, що вам вкрай необхідно мати оце емоційне наповнення. Це може бути, наприклад, пропозиція піти на побачення, це може бути пропозиція провести якось, не обов'язково так на побачення, так, це може бути провести час з близькою людиною, але просто поговорити по душам, подивитися разом фільм. Це не обов'язково про стосунки. Це емоції, що ми дуже часто втрачаємо, тому що зайняті, тому що дуже багато роботи, все потім, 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 але воно важливо. Тому, якщо на цьому тижні програється ситуація, коли вас кудись запрошують або складаються обставини, коли можна піти з близькою людиною, скористайтеся. Вам це необхідно. Ви тоді зрозумієте, наскільки легше далі рухатись. Ця, цей момент вас розвантажить. Зафіксуйте ці знання. Так, п'ятірка кубків. Для тих, хто обрав другу карту, що вам підсвітять? Вам покажуть момент, який забирає вашу силу. Це може, до речі, стосуватися контактів, це може стосуватися спілкування з людьми, які ви навіть не помічаєте, як вони забирають вашу силу. Це може бути ситуація дуже такі старі, ви до них звикли і не помічаєте тієї важкості, і скільки воно забирає сил. Але це стосується емоційної сфери, тому в мене є чітке відчуття, що це про оточення. Тобто те оточення, в якому ви є, вам його треба трошки просіяти або зменшити вплив, скажімо так. Давайте побачимо більш чіткіше, що ж це за п'ятірка кубків. Це може бути навіть не дуже такий значний момент, але вагомий. Є відчуття, що от нібито, наприклад, це якісь там разові, ви спілкуєтесь виключно в обідню перерву, так? Ніби разові контакти, але ця людина може казати якісь такі наративи, які не дають вам змогу рухатись далі. Тобто тут або разові такі контакти. Воно виглядає як незначне, тому що п'ятірка кубків, ну це ж не старший аркан, але воно гальмує процеси.
Наприклад, ви навіть не помічаєте, що вплив цієї людини не дозволяє вам робити якийсь вибір все ж таки. Щось змінити в своєму житті, є бажання щось змінити, але, от, наприклад, людина щось скаже, і ви навіть не фіксуєте, як цей наратив у вас поселився і все, і ви не рухаєтесь далі. Так? Наприклад, та кому це потрібно? Все. І цей, ну, просто звичайна фраза, вона сіє сумніви і починається відкат назад. Тобто ви починаєте відкладати і навіть не розумієте, чому ви відкладаєте. Чому не знаходите сили для того, щоб запустити щось, якісь зміни. От. Тому, будь ласка, зафіксуйте цей момент, ви прям вам підсвітять, що вам, <laughs> вам ставить на паузу. Хто, що, який оцей момент ставить вам на паузу ваші особисті процеси розвитку. Так, кармічні люди, які обрали трійку. Що ж там за ситуація, яка от прям по кармі? Чомусь в мене йде карма. О, можна сказати, що це про вас тиждень. Загальної енергії було розказано. Вас, дивіться, це і темрява, і світло. Світло – це програється ситуація з минулого, яка була в мінус вам, тобто з вами вчинили неправильно. Тобто вам, ну, наприклад, часто чуємо таку історію, коли батьки заборонили піти там навчатися на того, кого ви хотіли, і ви там багато років вгаяли час, тому що ви там пішли в юристи, а це взагалі не ваше. Зараз складається обставина так, коли ви зможете змінити це. Ви зможете змінити ситуацію собі в плюс. Так само, до речі, це стосується і світлої темряви. Тобто темрява буде в тому, що вам можуть повернути ситуацію там, де ви були неправі. Вам можуть проявити, а як це бути в шкурі <laughs> тієї людини, наприклад, з якою ви там несправедливо вчинили. Тобто це кармічний момент. Приймайте це. Це дуже класні знання. Це дуже класний досвід. В всякому випадку, це для того, щоб врівноважити. Тобто і темрява, і світло, вони необхідні. Всі ці ситуації, вони необхідні для того, щоб врівноважити. Тому що немає нічого гіршого, ніж оцих от гойдалок в житті. Зараз і так по подіям світ дуже такий розхитаний. Коли ще всередині немає стабільності, всередині постійно ці гойдалки, це дуже важко. Тому приймайте ці моменти, вони вам допоможуть, вони вас врівноважать. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.